Там на протязі десяти днів внести е, дані, е, внести зміни в свідоцтво про реєстрацію.
Про зміни нічого не було.
Правильно?
Це було як
Ні.
Ну, бачите, ні, ні.
виключення.
Я
Якщо автомобіль заблокують, тоді ми візьмемо свій евакуатор і своїм евакуатором заберемо.
Все, я сказав, нема питань. Якщо ви далі заборонений рух транспортного засобу, якщо.
Це було на всякий інший випадок.
Ну ви що, мене коментуєте чи як? Ви коментуєте мене чи що?
Я не коментую, я поясню ситуацію, яка була.
Да.
Так.
І все, таким чином ми це все, всю цю справу робимо. Тепер мені телефонують співробітники і кажуть, що приїхали якби активісти, да, і вам щось там надиктовують.
Ні, ніхто мені нічого не надиктовує.
Правильно? Надиктовують, ви зачинились в автомобілі. Я гадав, що всі якби питання всі вирішені. Е, забираєте автомобіль, бо йому далі він не продовжує рух. Чи шляхом, я не знаю, от буксирування його. Е, і все, і питання всі вирішені.
Тепер я скажу
Зараз я не можу зрозуміти, в чому е, проблема.
Розказую проблему спершу буде
Ну не ви ж розказуєте.
спочатку
спочатку.
Що?
зупинки.
А ви зараз перешкоджаєте моїй діяльності.
Причина зупинки. Автомобіль, автомобіль, автомобіль
Яким чином, інспектор?
Чим, що ви відволікаєте водія.
зупинили. Так. Все, ми вас почули, далі що нам сказали.
Так.
Автомобіль зупинили, причина зупинки.
Е, причиною, причиною зупинки було названо е, забруднені номерні знаки, і інспектор е, не вимірював не рулеткою, він це прикинув лише на око.
Брудні номерні знаки.
І потім він підійшов і сказав, що е, встановлено газобалонне обладнання, взагалі не являючись фахівцем в цій галузі.
Що буде кричати, що провокують.
Е, він не відкривав капот, нічого, просто е, сказав, що встановлено газобалонне обладнання.
Яким він це чином виявив, невідомо.
І потім запросив мене до своєї машини, і я йому, на що я відповів, що не буду виходити. Потім все-таки я вийшов, і е, інспектор сказав, що Так а что, она стоит? Я могу поставить? Ні, що я придбав автомобіль з газобалонним обладнанням. Після цього е, е, сказали, що розгляд справи буде у місті Біла Церква, так, там, де я живу. І далі я запитав, що буде. Він сказав, що зараз приїде евакуатор.
Як ви бачите, на задньому бампері, ну, поки що я не знайшов, буду шукати зараз заправочну горловину для...
Приїхав евакуатор невідомий, невідома особа приїхала на приватному евакуаторі, і вони хотіли мене затягнути е, силою. Я не хотів виходити з автомобіля, так як я в нього зачинився всередині.
Так, дивіться, де знаходиться заправочний кран.
Е, хотіли затягнути мене, я вивернув кермо і зателефонував на лінію міліції, зателефонував сто два.
Взагалі не зрозуміло, як інспектор ДАІ мог його побачити на ходу або при наявному осмотрі зупиненого засобу, бо мені дуже важко це зробити.
Після чого почали погрожувати, що нас усе все задіяли, витягли б його мордою в пол поклали і сто вісімдесят п'яту приписали. А автомобіль евакуатором не можуть забрати, так як я згідно двісті п'ятдесят п'ятої Під пункт два е, можуть забрати лише тоді, якщо автомобіль суттєво перешкоджає е, дорожньому руху. Чому, чого я тут не бачу? І потім е, позвонив мені цивільний і сказав, що е, давай все евакуатор і відвеземо.
Заборонених знаків про зупинку е, або остановку не бачу, тому транспортний засіб ніяким чином припаркований, не перешкоджає руху
Людина повинна була
Евакуатор викликали
транспорту.
з'явитися до них і писати пояснення, чому переобладнання, навіщо, чому воно не регламентовано. По-перше, порушення зупинки, тобто брудні номерні знаки, що не виявлено. Потім якимось чином інспектор на своє око зовні, без догляду і без технічних норм, сказав, що автомобіль переобладнаний, хоча це не ніяким чином не регламентується, не попадає під ніякий сертифікат. І третє, чинили тиск на людину, що заберуть автомобіль евакуатором, що теж правонарушення являється.
що затягнуть силою, навіть якщо я не буду виходити з автомобіля.
Інспектор стверджував, що ви протирали номерні знаки. Це правда?
Так, протерли номерний знак, щоб усунути конфлікт. Коли я виїжджав, номерні знаки були чисті. Зараз бачите, яка погода, і кожні п'ять хвилин не в змозі вставати і протирати.
Так а як саме інспектор виявив е, переобладнання?
Ну, в нього, мабуть, ре...
Так давайте запитаємо у нього.
Рентген в глазах.
око рулетка.
Так давайте у нього запитаємо, пускай він нам розповість. Яке в нього око і куди він дивився.
Може.
А який інспектор е, зупиняв?
Інспектор, я не пам'ятаю, десь протокол, так, в протоколі.
Молодий сержант.
Інспектор, як його, Івасюк Олександр Анатолійович.
Олександр Анатолійович, можна на хвилиночку вас?
Олександр Анатолійович. А він тут є? Зайнят.
Так, ось сержант.
Все, ви вже дали інтерв'ю?
Так.
Так.
Яким чином ви приберете даний транспортний засіб?
Яким чином, на якій підставі його затримали і довели, що він обладнаний якимось е, нормативним, нерегламентованим?
Е, я вам розказую. Подождіть, я щось не... Відкрийте, будь ласка, капот.
Да ніхто вам не буде відкривати капот.
Ну, чому не буду?
А чому?
На якій підставі? А на якій
На якій підставі?
Чому не
підставі вам
На якій
Як це?
відкрити?
підставі?
А ви фахівець?
Водій, згідно правил дорожнього руху, повинен дати можливість оглянути транспортний засіб та звірити номера
Перше, доведіть, що ви зупинили автомобіль.
Ми вам даємо можливість, оглядайте.
агрегатів. Номера агрегатів треба звірити.
Владимир, рішення суду.
Рішення Яких агрегатів?
Перше, доведіть нам, що ви зупинили автомобіль на
Ну, бачите, доведіть. Чому я вам маю доводити?
Зараз, зараз інспектор е, обманює, що він
підставах законних. Доведіть перше.
Так ви ж
підіймав капот.
Якщо ви доведете нам, що
піднімали п'ять хвилин назад
Я,
ви зупинили
капот.
я особисто стверджую, що Інспектор не підіймав капот і нічого там не
автомобіль на законних підставах, далі будемо розмовляти.
Я не піднімав, ви ж самі піднімали.
розглядав.
Я ваш капот не піднімав. Ви самі його піднімали.
І що?
Та нічого.
Ну так ви піднімали, шановний, капот, чи ні? Поясніть людям.
Для чого я підіймав капот?
Ви ж кажете, що вас не оглядали транспортний засіб.
Не оглядали.
Серйозно, і капот вам не піднімали.
Де акт огляду?
Та які акт огляду?
І ти... Який акт огляду, шановний?
Для чого? Для чого?
Що ви ведете мову?
Ви отримували право
Про що ви мову ведете?
У вас є докази, що ви його оглядали?
посвідчення водія? Отримували, правильно?
Про що ви ведете мову?
Правильно.
У вас є доказ, що ви його
Так?
Вас
Е, Правила дорожнього руху
оглядали?
які повинні Які?
здавали? Здавали.
Це не, не є, це не є доглядом транспортного автомобіль був зупинено за законом.
І водій що повинен зробити? Дати можливість оглянути транспорт. Та ну це, це ви
Далі не буде ніяких проблем.
Дорожнього руху, обов'язки водія. Водій повинен безперешкодно дати можливість оглянути транспортний засіб,
Водій безперешкодно звірити номерні агрегати з реєстраційними документами. Після цього було виявлено його на транспортному засобі.